Року, уточню, у дві тисячі одинадцятому році до нас звернулися власники, це було приватне підприємство приватної форми власності, які були власниками приблизно вісімдесяти дев'яти гектарів землі бувшого цукрового заводу, які запропонували, що ми готові передати у власність громаді міста сімдесят шість гектарів землі, але за це тринадцять гектарів закріпіть за нами.
Угу.
Форма закріплення було, було обрана ними у вигляді створення садового товариства. Тому сесією було прийнято рішення прийняти в комунальну власність міста вісімдесят шість гектарів землі, з них сімдесят шість залишилося власне, комунальній власності міста. Е, Цих тринадцять гектарів землі закріплено за, е, Калиновим цвітом. Е, але хочу, е, проінформувати вас, що станом на сьогоднішній день проект відведення товариству «Калиновий цвіт» не виготовлено і не затверджено, остаточна площа земельної ділянки не встановлена, детальний план забудови не розроблено і не погоджено. Тому можемо сьогодні говорити про те, що і тринадцять гектарів, і сімдесят шість гектарів всі на сьогоднішній день знаходяться в комунальній власності міста. Наступне. Скільки земельних ділянок надано міською радою під гаражі і стоянки, кількість ділянок і їхній розмір. Значить, е, за тринадцятий рік Тернопільською міською радою прийнято двадцять два рішення про надання земельних ділянок під будівництво і обслуговування гаражів загальною площею п'ятнадцять, п'ятнадцять кома одинадцять гектарів, е, в тому числі земельні ділянки для обслуговування гаражів гаражним кооперативом та обслуговуючи, та, та обслуговування існуючих гаражів. Е, Протягом тринадцятого року прийнято два рішення про надання земельних ділянок для розташування та обслуговування автостоянок загальною площею один цілих двадцять п'ять сотих гектара. Е, Хочу нагадати, що декілька днів тому, після зустрічі із фракцією, з депутатами-мажоритарниками, після наради зі своїми заступниками, було прийнято рішення, я вийшов з ініціативою до громади про те, що ми в цьому році готові запропонувати закріпити земельну ділянку, передати земельну ділянку у власність безпосередньо всім власникам гаражів. Підкреслю, тим гаражів, які є законні власники, які законним чином встановлені. Е, І додатково власникам гаражів на вулиці Текстильній. Це не стосується тих ділянок, які кимось є зараз самовільно захоплені, щоб ці люди не мали розрахунку на те, що їм також буде передаватися якась земельна ділянка. Ну, це якісь одиночні випадки, які можуть виникати. Наступне. Скільки коштує місяць оренди одного метра квадратного під гаражами і під стоянками?
Тобто е, йшлося про те, скільки бюджет отримує з, е, або якісь встановлені.
Відповідь. Я не знаю, про що йшлося, я даю відповідь на запитання. Скільки коштує місяць оренди метра квадратного під гаражами і стоянками?
Угу. Так, так.
Ціна одинакова. Немає різниці, чи це гараж, чи це стоянка. Ціна залежить лише від призначення землі і зони розташування. Ви потім дасте уточнене питання, я дам вам відповідь.
Угу. Ну, хай буде на це питання.
Тобто ціна визначена відповідності до податкового кодексу, вона є одинакова, чи це гараж, чи це стоянка, різниці немає. Різниця тільки може бути від призначення, тобто чи це промисловість, чи торгівля, чи виробництво, і зона розташування. Центральна частина міста, чи це ближче до окраїни. Тут може бути різниця в ціні.
Бо наступне питання, чи всюди одинакова вартість. Е, Крім цього, хочу сказати вам, що рішення міської ради двадцять шостого серпня дві тисячі десятого року встановлено розмір річної плати за землю, зокрема за земельні ділянки для будівництва та обслуговування гаражних кооперативів та індивідуальних гаражів в розмірі земельного податку з коефіцієнтом нуль нуль дев'ять за земельні ділянки різного функціонального призначення, куди відноситься в тому числі автостоянки.
Тобто, скільки коштує? От? Ви мені сказали суму.
Тобто вам треба конкретна вартість? Добре, я вам скажу конкретну вартість пізніше.
Так. Угу.
Давайте, я перепрошую, пройдемося по всіх питаннях, загалом
Карина, запиши, будь ласка, вартість
Добре, ну.
всіх, так, а потім уточнюючі питання.
земельної ділянки уточнити. Е, Наступне, чи змінювалася плата за землю протягом останніх п'яти років? Якщо так, то як змінювалася? Значить, рішення міської ради від тридцятого березня дві тисячі десятого року номер п'ять дріб тридцять три дріб один затверджено технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель міста Тернополя, передбачено застосування з першого червня дві тисячі десятого року. Протягом десятого, одинадцятого, дванадцятого років, в зв'язку з тим, що це, дана оцінка, дана грошова оцінка була надто високою, підприємці Тернополя, в принципі, і всі суб'єкти господарювання не могли її оплачувати, тому, тому що вона була занадто завищеною. Тому протягом, починаючи з дев'ятого, десятого, одинадцятого і дванадцятого рік, міською радою щороку приймалося рішення про застосування понижуючого коефіцієнту в розмірі нуль п'ять. Е, Протягом останніх років, особливо протягом дванадцятого року, після того, коли вступив в дію податковий кодекс, ми мали дуже багато суперечностей, судів, перевірок, конфліктів з прокуратурою, з податковою службою, які наполягали на тому, що в зв'язку з введенням податкового кодексу міська рада втратила таке право надавати ці понижуючі коефіцієнти в розмірі нуль п'ять, намагалися скасовувати ці рішення, вплоть до судів скасувати, оскільки цей конфлікт був назрівав, тому для того, щоб його уникнути, в дві тисячі тринадцятому році міська рада замовила, виготовила нову грошову оцінку землі, яку виготовляли спеціальні проектні експертні інститути. Е, Ця грошова оцінка була затверджена в червні дві тисячі тринадцятого року, і з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року в дію в місті Тернопіль вступила нова грошова оцінка. Тобто, якби, е, свою справу доводили до логічного завершення податкова і прокуратура, то розмір плати за землю зріс би в Тернополі вдвічі. В результаті даної проведеної грошової оцінки розмір плати за землю зріс в середньому до двадцяти п'яти відсотків.
З першого чер... з першого січня чотирнадцятого.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Наступне питання. За останні чотири роки ка пе «Тернопільбудінвестзамовник» отримав від мерії загалом двадцять п'ять гектарів землі. Що на тих землях відбувається? Ну, по-перше, хочу наголосити, що ка пе «Тернопільбудінвестзамовник» створений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на базі управління капітального будівництва в місті Тернополі. Фактично протягом всього періоду часу займався різними видами діяльності, основним з яких був це будівництво. Е, До дві тисячі одинадцятого року будівництво було надано п'ятнадцять і два десятих гектара землі під різні цілі, в основному під будівництво житла. Тепер стосовно тих великих цифр, які озвучили. Значить, У дві тисячі десятому році було надано дозвіл на розробку проекту землеустрою по вулиці п'ятнадцяте квітня під Волочиським шосе, так званий шостий мікрорайон. Це площа тринадцять і нуль десятих гектарів. дві тисячі одинадцятий — тринадцятий рік було надано один цілих сімдесят п'ять десятих гектара землі під будівництво громадської та комерційної забудови. В зв'язку з зміною чинного законодавства Тернопільська міська рада впорядкувала земельну ділянку, яку ми перебрали від державного підприємства «Завод Промінь», вулиця Текстильна, і закріпили за комунальним підприємством «Тернопільбудінвестзамовник», це ще п'ять і сім десятих гектара. Це всі існуючі сьогодні там гаражі. Е, наступне. Ще в дев'яносто сьомому році, згідно рішення виконавчого комітету, була визначена територія площею одинадцять і шість десятих гектарів землі. Це урочище Кутківці, або так звана Львівська траса, для впорядкування садово-городнього товариства «Ювілейне». З дев'яносто сьомого року це рішення так висіло в невизначеному стані. У дві тисячі дванадцятому році дане рішення було приведено у відповідність до діючого законодавства, юридично впорядковано, і, е, земельна ділянка в розмірі одинадцять і шість десятих гектара була закріплена за тим же самим комунальним підприємством «Тернопільбудінвестзамовник», на якому вона впорядкувалася і до того часу. Е, крім того, хочу нагадати, це, щоб було зрозуміло, звідки такі великі площі і що з ними робиться. Крім того, хочу нагадати, що, е, протягом останніх років ка пе «Тернопільбудінвестзамовник» введено в експлуатацію довгобуди, які будувалися більше п'яти років. Це більше двадцяти двох тисяч квадратних метрів житлової забудови. Крім того, протягом останніх років і на сьогоднішній день товариство «Тернопільбудінвестзамовник» проводить добудову будинків тих людей, які постраждали після афер Чехановського. Декілька будинків вже введено фактично в експлуатацію. Е, Крім того, згідно рішення міської ради, виділені земельні ділянки комунальному підприємству «Тернопільбудінвестзамовник» під доступне житло по вулицях Яреми, вулиця Сахарова, вулиця Білогірська. Вартість квадратного метра, метра будівництва була в межах чотири-чотири тисячі триста гривень, при існуючій сьогодні шести тисяч місць. Наступне. Чому міська рада встановила найменш можливий збір з парковок в тридцять п'ять копійок за метр, в той час як вартість паркування, е, минулого року підняли до чотирьох гривень? Значить, е, ну, по-перше, хочу сказати, що ця ставка, тут дещо неправильна ціна вказана, я зараз до неї дійду, але сама ставка відповідає і встановлена в межах розміру, яка передбачена статтею двісті шістдесят шість Податкового кодексу України від нуль нуль три до нуль п'ятнадцять. Е, Виходить, що у нас за метр квадратний площі сума збору станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року становить тридцять шість кома п'ятдесят чотири гривні за метр квадратний місяць. Однак плата береться за парковочне місце, одне парковочне місце – це одинадцять метрів квадратних. Відповідно до встановленої ставки, сума збору на одне парковочне місце становить близько чотириста дві гривні. Хочу сказати, що встановлена в нашому місті ставка збору є аналогічною до всіх ставок по західному регіону. Тобто Івано-Франківськ, Чернівці, Луцьк, Хмельницький, Рівне. Лише місто Львів, лише в центральній частині міста встановило ставку в розмірі нуль нуль п'ять відсотків.
Е, наступне. В Тернополі на сьогоднішній день проводять діяльність із забезпечення паркування транспортних засобів чотири суб'єкти господарювання. Два з яких це П П «Продекспорт» і товариство «Епіцентр» не організовують і не здійснюють паркування, але сплачують до міського бюджету суму збору за рахунок своєї господарської діяльності. Інші два суб'єкти господарської діяльності – це, е, фізична особа підприємець Тешнер та П П «Привокзальний вокзал», які здійснюють діяльність паркування і з цього сплачують кошти до бюджету. Значить, е, рішення виконавчого комітету від двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер тисяча сімсот чотири було встановлено тариф на послуги з утримання майданчиків для платного паркування транспортних засобів, е, з врахуванням збору за, е, паркувальне місце, е, в розмірі дві гривні. З першого квітня дві тисячі дванадцятого року вступили в дію пункти чотирнадцятий, пункт шістнадцятий Постанови Кабінету Міністрів України від третього грудня дев'ятого року номер тисяча триста сорок два про затвердження правил паркування транспортних засобів, якою було зобов'язано всі майданчики для платного паркування обладнати паркоматами з розрахунку один паркомат на десять місць, що, звичайно, призвело до значних матеріальних затрат на їхнє придбання. Нагадую, що тоді вартість паркомата була приблизно три тисячі євро, це не менше тридцяти тисяч гривень. Ці витрати поніс не міський бюджет, ці витрати понесли суб'єкти господарювання. Відповідно, звичайно, це вплинуло на, е, зростання собівартості наданих послуг. В зв'язку з цим, з метою підтримки малого і середнього бізнесу, рішенням виконавчого комітету від дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року номер вісімнадцять було внесено зміни до попереднього рішення, встановлено тариф у розмірі чотири гривні. Однак хочу вас запевнити, що збільшення тарифу не призвело до отримання надприбутків від провадження даної діяльності суб'єктами господарювання, тому що, е, вони сплачують всі належні їм податки, податок з зарплати, податок з доходів, єдиний податок, також соціальні внески і всі інші платежі. Крім того, хочу для тих, хто вважає, що це надприбутковий бізнес, показати, яким чином встановлюються тарифи. Значить, є постанова Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят вісім від другого березня дві тисячі десятого року, яка передбачає, що всі тарифи на паркування мають бути затверджені відповідним рішенням виконавчого комітету. Показуємо розрахунки двох суб'єктів господарювання: П П «Привокзальний майдан» і фізична особа Тешнер. Калькуляції на, е, сформування ціни за паркування, за плати за паркування. Значить, калькуляція включає в себе, перше, прямі матеріальні витрати, куди входить електроенергія, розмітка території, фарбування, поновлення, миття території, вивезення сміття. Прямі витрати з оплати праці, це фонд оплати праці, також, е, внески на соціальне страхування, інші прямі витрати, амортизація, єдиний соціальний внесок, загальновиробничі витрати, вивіз сміття, послуги охорони, проведення інспекції, технічне обслуговування Р Р О, спецодяг, інші витрати, адміністративні витрати, І, враховуючи ці всі витрати, робиться розрахунок. Тобто проводиться річний обсяг наданих послуг, який визначається як кількість місць помножити на коефіцієнт завантаженості, це нуль дев'ять з урахуванням інвалідів, помножити на кількість е, днів в році, помножити на кількість годин в добі. Визначається річний обсяг наданих послуг. Є загальна вартість послуг. Далі, виходячи з цієї форми, визначається, якщо поділити на кількість днів, верніше, якщо зробити розрахунок, тобто поділити загальні, загальна вартість послуг, е, ділиться на понесені на річний обсяг наданих послуг помножити на витрати, визначається цифра. Ця цифра вийшла теж на чотири нуль три, при загальному залу чотири нуль п'ять. Причому хочу сказати, що ці розрахунки робилися станом на жовтень дві тисячі дванадцятого року. Нагадую вам, що протягом дві тисячі тринадцятого року чотири рази піднімалася мінімальна заробітна плата. Тому можу запевнити вас, що цей вид діяльності не є надприбутковим. Для того, щоб зняти ваші сумніви, я пропоную вам, шановні журналісти, також всім бажаючим, хто би хотів займатися цим бізнесом, якщо ви е, зберете більше двох підприємців, які бажають займатися даним видом діяльності, я вам гарантую, що ми оголосимо новий конкурс для надання права вам взяти в ньому участь і виграти і здійснювати даний вид діяльності в місті Тернополі.